Виїжджали напряму, був прорив там в районі Уманська, Тоненька. Ну, потрібно було посадку, ми виїхали двома танками. Трошки постріляли, дрони налетіли. Ну, поранило дуже наводчика. Ну, але виїхали всі, ну, живі. Два екіпажі, саме головне, що живі залишилися. Особливо нічого не відчуваєш, там просто робиш, там, що тобі кажуть. Добре, що був досвідчений там командир, все. А думаєш вже там через деякий час, <laughs> що відбулося там, і так далі. А так, ну, робиш свою роботу, те, що тобі говорять. Що кажуть, ну, кожен знає, що потрібно робити, кому стріляти, кому командувати, кому вести, вивести. Так. Кожен думає про те, як зробити свою роботу таким чином, щоб всі залишилися живі і робота була продуктивною. Ну, не так, що виїхали, щось там покаталися, а дійсно зробили свою роботу. Якщо є можливість обирати, то, можливо, потрібно йти зараз, обрати ту професію, яка буде більш по душі, а не там жалітися потім, що десь мене вловили, нічого не готовили, нічого не дали. Це. Ну, це вибір кожного. Якщо комусь подобається там все життя ховатися, там, думати, що він нікому нічого не должен, це його вибір. Коли приходять такі часи, то чоловік має бути чоловіком.